А він став на одне коліно, на інше мене посадив. Захищати піду дитину. Обійняла братів мундир. Якраз на Воронеж прямуєм, останній отриманий лист. Без вісти вічно крокує веселий артилерист. Батько вертає з роботи, мати вкриває на стіл. Діти чекають напроти в ламповім світлі мастил. Батько на заготівлях, мати вже на ногах, запахи до покрівлі, ззовні співає птах. Радіо на підвіконні, жіночі вуста гомонять, пиріжки дітлахи із просоння рум'яні з печі їдять. Вічна героям слава, тричі народне ура, фашисти програли справу, Москва таки перемогла. Маломама мене вмовляла залишитися хоч на день, бо у школі серйозні справи, молоко з медом для легень. І дістануся пішки вчасно, не потрібно мене лікувати. Готувалася добре, власне, контрольно здала на п'ять. Вечори, діти, співи, танці, свій збираю зі шкіри портфель. Минаю перони станцій, доїжджаю з знайомих земель. На базар, готувати вечерю, прибиратися, воду нести, топити дровами оселю, згадать їй, що розповісти. Сестра приходить з роботи, питається за навчання, зніма окуляри напроти в кінці партробочого дня. До інституту вступати, медогляд, рецепт, окуліст. Ніхто не повинен знати. Синоптик відхилено лист. Серед семи я найстарший. До сьомого класу вчився. Українською переважно. Після перемістився. В Ростові у батька робота, мати з дітьми на дому, рік освіти, будова оплоту, механік кіно на Дону. У стінах хімкомбінату керівницею зміни була. Він підійшов запитати, я йому відповіла. Купатися будеш? Звісно. Стартує акомпанемент. Цех на дозвіллі, пісні, розваги та сентимент. Відпустка, Кавказ, моторолер, три тижні медові разом, скалі річка, палатка та зорі, флора вкрива горизонт. Тільки ти не хвилюйся, мати українською розмовля. Румуни, мадяри, поляки, не розумію я. Ваш партійний квиток, ваша доця? Так, вірно кажете все. Комунізм, він на нашому боці, ідеали в майбутнє несе. Керівництво дарує квартиру за успішну діяльність в цеху. Придбали ми пральну машину, до цього все прала вручну. Переїзд, перекачую нафту, оператором Нефтеюганськ, тато слюсарем згідно фаху, телевізор, перший канал. Твій батько отримав відзнаки, найстарший я інженер. Безпеку перевіряти по всьому ес ер ес ер. Нагородити путівкою за успіхи у навчанні, до Артеку до табору влітку, славні на тлі кораблі. Відвідали Красну площу, дивино, що ми привезли. Цукерки, ковбаси тощо, дарунки великої землі.
Тата сьогодні звільнили. Тато, татко, скажи, ну ти як? Нотатки лежать по квартирі. Осьо, не дозволено так. Ударник, на дошці пошани, я їм таки все доведу. Одне недотримання плану не привід лишати труду. Сьогодні зустрічаю міністра. Півроку комісії, судів. Ніхто, так, ніхто з керівництва. Вертаються сотні рублів. Алло, так, привіт, я в порядку. З пошти дзвоню, добре все. Пари всі по розпорядку, переведусь, та й таке. Мамо, так дуже я хочу. Не знаю, а батько твій за, як знайдеш житло, дамо гроші. Ця праця, цей Київ, краса. Летим з батьком у санаторій, там потяг до вас акурат. Чоловіка зберуться знайомі, найкраще для всіх варіант. Сьогодні пускали ми либу, таку, чималу устав. Ти з батьком до нас і з дідом між трав ганок розквітав, як пишно та й проводжали. За двадцять на службі будь. На пенсії як ваші справи? Гуляємо більше, мабуть. Будинок, залишки брухту, власноруч затятий тесть прибрав з галявини груду, назвімо у вашу учесть. Оно, звідси бачу я маму. Нормально так, перепочить. Дивилась останню програму, наснага усьому навчить. А хто по Європам відправив? Сюжети знімала ти, але ж я глядачеві представив продукт вищої якості. Чого це він так чихає? Ідемо на ніс промивать. Нежить, здається, стихає, синку, час вже лягать. Тричі поспіль, допоки не вийде, на пам'ять без помилок, фортепіано кришку відкрити, читайно зі сторінок. Коли будуть наступні танці, здається, сьогодні басейн, відводила в школу уранці, нарешту відводила вдень. Літо море, повітря та пляжі, і тим потягом в Туапсе, та в Чорнобильській знають краще, гігантизм, шлятер астма це. Були з мамою на Синає, неймовірний там сонце, схід, батько рано тебе забирає, що на дачі у вас на обід. Ну, будь ласка, ще трохи дограти, нам вже саме додому час, не планую до ночі гуляти, що в школі цікавить вас. Так куди мені ставить свічку? Диявол плекає хаос, вмика споконвічною пічку. Добридень, вас любить Христос. Як завжди, потроху, нормально. Не бачу тебе. Так, я тут. Нового що, розповідай-но. Щоденний однаковий труд. Онучок поїхав до Польщі, донечка платить кредит, продали мою жилплощу, зменшили свій апетит. Гроші перерахуєш за вислугу років, Сибір. Підвищили трохи, ти чуєш? Підпишеш один договір.
Не знаю тепер, чи доїду. Ти краще сюди приїжджай. Боюся фашистів я гніту. Як хочеш у нас розмовляй. Нарешті у рідну гавань. Правильно він все зробив. Очільник могутньої держави. Встояв та захистив. Ясненько все, зрозуміло. Вже донька додому прийшла, привіт передаш їй та миру. Робити вечерю пішла. Мамо, що із ногою? Якось її обпекла, спати не можу від болю, чуйка не помогла. Рве, набряка, відпускає, вени сині, з'являється гній. Випробовую все я, немає живого місця на ній. Необхідно ампутувати, будем різати якнайскоріш. А якби це була ваша мати, її ви пустили б під ніж. У вашому віці складно, можливий зворотний процес, операції суть делікатна, зусиллям підтвердить прогрес. Ну що я тобі говорила? Легше? Зараз зроблю компрес, оно полетіло. Найгоїться шкіра бійцю. Постав на мені ноутбука, новини дивиться хочу. Так, правда завжди ріже вуха. Мамо, я промовчу. Та як ти не розумієш? Правильно в замість на. Через це в моїй Україні роками триває війна. Як довго нам ще чекати? Нормально жили всі разом. Навіщо було починати? Злочинний режим подліцов. Бо Крим ваш вічно російський, Бандера той ще фашист, бо змова саксоанглійська, бо Київ мать руських міст, найкраща освіта у світі, найкращий в світі гулаг, найкращі у світі діти, що може піти не так? А що я, погана мати? Нічого не віддала? За що мене зневажати? За що я знецінена? Ти хіба не нащадок? Чи прикро це все визнавати? Як немає із кого питати, чи є кого сповідать?